У мене в довготривалій роботі є обов'язкові запити, які самі можете подивитися у мене на сайті через посилання в шапці профілю. Один з таких запитів, який важливо пропрацьовувати, це енергія і внутрішній стан. І тільки в роботі на сесіях деякі жінки розуміють, що вони зливають всю свою енергію на прибирання в хаті або готовку їжі. І навіть не припускають тієї можливості запросити помічницю до себе додому або замовити їжу в когось на цілий тиждень чи на пару днів, неважливо. І або є такі люди, які мають достаток, які можуть собі дозволити оплатити цю послугу, думали про це, але якийсь внутрішній блок не дозволяє, бо ж я ж хазяйка. Не можна, треба ж самій. Або невигідно. Усвідомивши, куди їхня безцінна енергія зливається, вони приймають рішення змінити ситуацію. А для того, щоб змінити ситуацію, потрібно знайти першопричину, чому вони раніше не дозволяли собі наняти помічницю, що за цим стоїть. І ми знаходимо цей блок або недозвіл, якесь переконання. Я найкращий кейс. Я колись готувала постійно і дуже смачно. Моя мама кухарила на свадьбах. Свадьби колись робили по сімсот чоловік, і вона мене всьому навчила. Але пройшло багато років, і я зрозуміла, що можна і не готувати. Я спробувала дати собі цей дозвіл не бути ідеальною хазяйкою, яка має накормити всіх. І в результаті я зараз готую тільки тоді, коли хочу, і це дуже рідко. Для себе трошечки або для когось. В цілому я більше замовляю або йдемо кудись в заклади їсти.
Абсолютно нічого немає зазорного в тому, що хтось для вас приготує або поприбирає. Ось так принесли мені замовлення. Я замовляю в однієї україночки вареники. Вони неймовірно смачні, рівно такі, як готує моя свекруня. І це просто кайф. Скільки часу я бережу, ви уявляєте собі?
Знаєте, одного разу йшли ми з Олегом по Одесі, це зараз я пригадала, і я кажу йому: Боже, як класно не готувати їсти. Це ж мені не треба йти і думати, ой, що це на вечір приготувати, чим це покормити і взагалі. І він такий мені відповідає: а тебе що, колись хтось заставляв? Це ти собі сама рішила, що це необхідно було робити. І воно дійсно так. Коли була Ніка маленька, да, у неї там були проблеми з кишківником, і я готувала їй три рази на день. Але я тоді це робила з великим задоволенням, бо в мене маленька дитинка, я для неї старалась, і мене якось, мені тоді хотілося. А потім це стало прям щоденним, таким битовим, як рутина якась така, не дуже. І класно, класно дозволяти собі не робити то, чого не хочеш.